Всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі Тваринництво як бізнес. Сьогодні буде дуже важлива тема, як кормити молочних телят замінником цільного молока. І я хотів би декілька відзначити лайфхаків, які я вже до них дійшов і їх використовую конкретно у себе в господарстві. Так, ну що, хотів би сказати, що замінник, як і будь-яке молоко, не потрібно давати холодним. Тобто ви повинні зберегти температурний режим. Як тільки ви його розбавили, розмішали, приготували, його зразу потрібно видати. Думаю, це зрозуміло. Так, хотів ще би відзначити такий пункт, як ціна-якість. Да, хто, можливо, не заморачується і не шукає, де можна зекономити в цьому питанні, то ви можете купити якийсь Євролак, там, Йозера, які будуть круті, там вже і температурний режим не треба так крепко дотримуватися, і можна розвести зразу велику кількість телятам і використати з одної посуди, просто ви там вичерпали певну кількість і кожному теляті задали. Але я вважаю, що це кожен повинен приймати для себе рішення. Я вважаю, що це конкретно для мене недоцільно, бо я знаю, як пользуватися більш дешевими замінниками, і вони майже такі самі по ефекту, якщо ви все правильно зробите. От ці пункти, які я зараз хочу розказати. Так, ще одне. Дешевші замінники. Маю на увазі, що це повинно бути не дешеве 900 гривень, 1000 гривень за 25-кілограмовий мішок. Ну і можна чуть навіть дорожче. Тобто вони все одно будуть економ-класа і вони будуть давати осад. Що це мається на увазі? Той осад це не так вже й погано, але якщо ви розмішаєте, наприклад, 10 літрів там трьом телятам, чи там чотирьом телятам, чи п'ятьом, оце 10 літрів в одній посуді, а потім прийдете до них і черпачком зробите їм індивідуально роздасте, то комусь попаде того осада більше, комусь менше. І той, кому попало менше, він буде більш голодний. І буде якщо ви це будете робити стабільно, кожен день на протязі деякого часу він не доотримає, він буде гірше рости, це зрозуміло. Той, кому попаде більше, буде, можливо, краще, а може воно йому якось теж зашкодить. Тому я раджу зробити це індивідуально. Якщо треба кинути нам з мішка 120 грам на літр, то ви так і повинні кинути, розбавити і занести цьому теляті. 2 літри 240, 360, якщо 3 літри, і повинні дати. Все, і тоді ви будете знати, що у вас кожне телятко доотримує потрібну кількість цього замінника, який ви йому дасте. Думаю, тут все понятно. Так, ще один важний лайфхак, який я для себе відкрив.
Будь-яке телятко можна, я так роблю і вважаю, що це вже якби така допустима гранична норма. Ми йому даємо до місяця молоко, він вспіває взяти все, що йому потрібно. І ми з одного місяця не використовуємо, це я вже вичислив для себе, з 30-денного віку замінник. А треба взяти менший. Тобто, я, наприклад, використовую медіум з 21 дня, але я його даю з місяця. Тобто, виходить, його можна дати з 3 неділь, але я його даю з місяця, тобто він краще так працює. А ще краще зробити, купити з 10-дневного віку і давати його з місяця. Думаю, я зрозуміло сказав. Так буде краще, він получить більше молочних компонентів самого замінника, які внесли в рахунок того, що він повинен бути з 10-го дня або з 21-го. А ви даєте його з місяця. І повірте, дуже класно йде компенсація. І краще він все одно буде рости. Так, у кого є, можливо, нема досвіду і є потреба, що він переживає, що він може щось зробити не так, то я можу вам посоветувати використати якісь кормові антибіотики, Біовіт, або там є їх там і Тілозін, і Зінапрім, і... Ну, коротше, їх є багато, велика кількість. Даємо по інструкції, кидаємо в цей замінник і випоюємо оце в процесі переведення з молока на замінник. А можливо, ще якийсь період після того, як він уже перейшов на замінник, ще можна його використати. Оцей же ж антибіотик кормовий. Потім советую давати як молочні продукти, так і замінник молока, тільки соски. І в цьому плані, то, що я казав, індивідуально кожному розважувати, так і кожному індивідуально соски давати. Так, ще советую не купляти замінники в аптеках чи в магазинах на розвес. Тобто, може навіть продавець вас не хоче ошукати чи якось обманути і каже, що ось у мене замінник там з такого-то мішка розфасований з 21-го дня, у вас телятко маленьке, і ви йому даєте, він навіть може десь там попутати там з 30-го дня, а там з 21-го, чи там, наприклад, з якогось меншого віку. Він просто їх перепутав, а у вас зразу буде понос. Зразу. А любий понос – це дегідратація організму, втрати рідини, бо понос, і воно зразу худає. І якщо ви швидко зреагуєте, то ви може якось його без особого лікування, ну, витягнете з цієї ями. А якщо ні, то тоді вже треба буде конкретно лічити. То ніяких розвісів і Ніяких незрозумілих мішків, які там затерті, срок годності, там обірвані бірки і тому подобне. Не советую зразу. Так, і ще один такий лайфхак: робити все по інструкції. Не полінуйтесь. Це маленьке телятко, це як маленька дитина. За ним треба трошки поглядіти. Я вважаю, на 5 минут більше ви йому вділите часу на одне телятко, це не вкраде дуже сильно вашого багато часу, а ви, може бути, попередите якісь проблеми цим, що ви на 5 хвилин потратите більше часу. Зробите все по інструкції, як пише даний мішок. Я ну, вам скажу так. Якісь настанови, що купляйте той замінник чи той, ціна 1000 плюс гривень, і можете робити все так, як пише на мішку інструкція. І ще одне, не забуваємо за гігієну. Мити соски, мити, там, наприклад, відра і тому подобне. І саме найголовніше правило, саме-саме, яке я вважаю найголовніше. Суть оцього іменно самого головного лайфхака в тому, що якщо у вас є телятко, наприклад, 2 неділі, а замінник у вас є, наприклад, на мішку пише, що йому 30 30-го дня, а у вас телятко 2 неділі, зразу вам кажу, ні в коїм разі не давати йому замінник, не переводити, бо будуть проблеми дуже сильно серйозні. Як мінімум буде погано рости, прихворіє, а як максимум може здохнути. Із-за того, що йому компоненти не відповідають його фізіологічному вікові. Отаке. Якщо у вас, наприклад, навіть двохтижневе, ой, 10 днів теляті, а у вас з 3 тижнів, там вроді тиждень різниця, не советую. Якщо у вас 3 неділі рівно, можете давати з 3 неділь, з 21 дня. Не раніше, можна пізніше, так як я казав попередньому, що якщо у вас місячне теля, а ви використали з 21 дня, це взагалі класно. Тобто замінник менше днів, старше теля окей, замінник старший, а теля менше не окей зовсім. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, це саме найголовніше, іменно найголовніша помилка всіх тваринників, які іменно держать маленьких телят. Неважливо, чи це на м'ясо, на відгодівлю, чи це на корову. Якщо у вас телятко маленьке, а ви використовуєте замінник у старшого дня використання, це зразу шлях в нікуди. Це воно мінімум переболіє. Якщо навіть витягнете і виживе, то буде потім погано розвиватися і рости. Оце дуже сильний іменно лайфхак такий, що ви іменно не сплутали. Починаєте шукати телят, спочатку знайдіть, який ви маєте ну, в своєму В місцевості в своїй, які у вас є замінники, походіть по аптеках, попитайтеся, може в інтернеті закажіть, а тоді вже купляйте теля. І робіть або відповідно по віку його, щоб вас не обманув хазяїн, якого ви купите, чи на фермі. І зразу же, щоб ви не зробили цієї помилки. Оце найважливіше, на мою думку. І повірте мені, десь приблизно 8 телят з 10, яких приходиться лікувати у молочний період, коли викликають до хворого теляти. Приїжджаєш і вже понятно, що там з замінником щось вже люди натворили. Просиш їх, дайте мішок, теляті 2 неділі, на мішку пише з 30-го дня. Все, нічого не треба, навіть ніяких других причин, що буває таке, що господар ворог своїй тварині. І ти йому кажеш так і так, він: о, а я не знав, я не розумів. Надо ж елементарно спитатися в аптеці. Такий вік, такий вік. Берете або теля друге, або замінник другий. А решта телят хворіють, коли люди навіть вибрали все, навчились гарно давати замінник, все було без приключень і происшествий, і тоді їм вздумляється в голову, що треба в то відро з замінником кинути якусь кашу, там картоплі, буряк і все остальне. Замінник іде, як і молоко, тільки в чистому вигляді. Ви його розмішали, воно тепле, і соскою задали. Не даєте соски, даєте з відра. Но нічого туди більше не колотите. Воно повинно потекти через рубець, сітку і книжку по молочному жолобу у сичуг в желудок, а їсти він повинен по своєму бажанню, і та їда повинна залишитися в рубці. Таким чином, рубець збільшується, сичуг зменшується. І воно таким чином стає уже з молочного періоду, переходить на самостійний. І отак все відбувається. Так, замінник, яким я користуюсь. Фірма O.L.Kar, замінник називається Profimilk. У них є три лінійки. Перша лінійка з 10 по 21 день, друга з 21 по 60 день і третя з 60 там далі. Я використовую лактомедіум для годівлі телят з 21 дня життя. Я купляю такий мішок, цілий 25 кг, використовую його з місяця і аж до самого кінця, поки телятко в мене знаходиться оце ж на молочному періоді. Так, дивіться, тут простий мішечок, але всередині йде оце обов'язково целофан, для того, щоб він нам не портив якість його. Дивіться, який замінник. Густий, такий, як мука.
Отакий без комків, без нічого, все класно. І дуже класно він пахне. От що таке пахне іменно молоком. Ну, як, я не знаю, як сказати. Сушеним молоком, якийсь такий десертний запах. І дуже такий солодким віддає. Що сам би їв, якщо чесно. От така штука. Приступимо до його приготування і напування наших теляток. І так, розпочинаємо. В нас є, наприклад, телятко. Будемо розглядати як для прикладу одне, а там у нас 2 чи 3 чи 5, немає різниці. Бо я кожному колочу індивідуально і кожному колочу окремо. Тобто, все, що я зараз буду робити, я роблю це кожному окремо. Так що немає значення, скільки в нас є телят. Розглядаємо це як один приклад. От дивіться, в нас теличка п'є 3 літри молока рано і 3 літри молока ввечері. Їй вже рівно місяць, її пора привчати до замінника. Що ми робимо? Вага. Ось, бачите, тару ми зробили. Тепер я беру цього замінника, по інструкції треба кинути 120 грам на літру води. Якщо я починаю з пів літри, то мені треба взяти 2,5 літри молока і пів літру зробити замінника. Це мені треба кинути 60 грам. От ми дивимося на вазі. 60 грам. Все, 60 грам кинули. Можна гратися, можна не гратися, щоб було красиво і точно. 60 грам. Тепер водичка. Тепер водичка. На 60 грам замінника нам треба додати пів літри води. Тобто, щоб ми отримали пів літри замінного типу молока. Але нам потрібно зробити це в два етапи. Один етап, от дивіться, 0,25, ну 250 мл треба влити 65-70 градусної води. Це половинка. І зробити однорідну масу без комочків і дати декілька секунд для того, щоб ця гаряча вода так сказати, розкрило наші білки, запарити їх. Все, отак. І додаємо 65-70 градусів води. З бойлера набрав теплої води, так що пальця вмочив, воно гаряче, що мені неприємно. Примерно плюс-мінус це вже є наша температура. Ось у наші білки розкрилися, бачите, дуже гарно він розчиняється. І просто води другу півлітру. Все долили і стабілізували. І оце вже наш замінник. Да, він не такий буде, прям як однорідний, такий, як оце в дорогих замінниках, що там немає осаду. Тут є осад, тут смисл не в тому, яка буде однорідність самої рідини, а в тому, щоб ця кількість цього замінника попала в теля. Переливаємо в соску. Отак все, чуть підболтали, щоб осад весь попав у соску. А тоді, коли будемо випоювати, коли телятко буде пити, соску перехиляємо догори, і щоб цей весь осад телятко випило. Все, і додаємо 2,5 літри молока і випоюємо наше телятко. Отака у нас є теличка. Українська чорноряба молочна мама і папа Голштин. Оце їй рівно місяць, і ми її теж переводимо на замінник молока. Оце вона пила 3 літри рано, 3 літри ввечері. І оце ж перша даванка. Пів літри замінника, 2,5 молока. Ввечері 2 молока літра замінника. Рано уже півтора на півтора. Ввечері буде 2 замінника і літра молока. І на другий ранок ми їй ще дамо теж 2 замінника і вже пів літри молока. І на останній вечір того дня просто буде 2 замінника і більше нічого. Отак вся технологія запуска. І не треба думати, що це дуже довго. Вивести її ось з кліточки, щоб там другі телята їй не заважали. І оце напоїти її сосочки. Це не так вже й довго. І це ціна того, щоб наше телятко було здорове і не мало діареї, не мало поносу, який реально нам не потрібний. І я, ви бачили, крім замінника нічого більше не давав. Хто хвилюється і переживає, той може кинути якогось біовіту або якогось другого порошка.
Ну не спіши, не спіши, не спіши. Отака гарна теличка, здорова. У нас вечір цього самого дня. Друга даванка наших молочних продуктів теляті. Тобто ми зараз будемо готувати вже йому літру замінника. Включили. І нагадаю, нам треба 120 грам на літру. Ми на півлітру давали 60 рано. Зараз треба дати 120. І такий же самий у нас індивідуальний підхід. Все накидаємо індивідуально. Все, 120 взяли і дали. І вода повинна бути 65-70 градусів. Тобто зараз ми її беремо і вводимо сюди півлітру гарячої води. Так, вливаємо гарячу воду. Так як я і вам казав, я вже навчився, я роблю це на око. Гарячої води набрав, якщо палець можна тримати, але вже неприємно, оце наша температура. Оце дивіться, сколотив. Чого треба воду іменно гарячу, щоб вона запарила наші білки. І вони відкрили себе, щоб отримати той ефект. От вони запарені, зараз беремо декілька секунд, чекаємо і даємо воду. Таку ж саму півлітрову банку. Тобто півлітру. Зараз хтось може буде писати, о, це дуже марудно, це накладно. Якщо не хочете, щоб у вашого теляти була діарея, то повірте мені, воно того стоїть погратися. 5 минут рано і 5 минут ввечері. Все, у нас все готово. Все. Отак вона повинна прикладати зусилля, витягувати його соски, висмоктувати. І при цьому в неї повинно виділятися максимум слини.
І оця цівочка, яку вона висмоктує, повинна по молочному жолобі, який розташований через рубець, сітку і книжку, тоненькою струєю затікати самовільно у сичуг, у власне шлунок, в якому воно повинно по природньо анатомічній будові, туди повинно воно завжди попадати. Якщо ви щось кидаєте в молоко, воно автоматично, ті продукти з молоком попадають вам у сичуг, і вони там не повинні бути. Всі продукти, які не молочні, повинні з'їдатись твариною, по-перше, тоді, коли вона хоче їх їсти, по бажанню, і вони всі повинні залишатися в рубці, таким чином розвиваючи його. Без участі сального рефлексу на то. І воду пити віддільно від молока. Обязательно холодну, щоб вона не путала його з молоком. Отак. Ми випили, дивіться, яка слина, отак повинно бути. Так, робимо 1,5 літра. Сьогодні вже другий день. І нам треба взяти 180 грам. От так. Так, це вже можна туди раз. Все. Все, усё, усё. Так.
Так, і додаємо 1,5 літри молока. Уже теж тепло підігріто. Якщо воно у вас не свіже, видоєне. Якраз повна соска. Все. Все, ми готові. Оце бельгійська теличка. Її оце рівно місяць. Вона там, де вона родилася, до цицьки її пускали. Вона чітко знає різницю, що таке мамина цицька і що таке соска. Оце, щоб проблем в неї не було. Щоб у вас проблем не було, треба давати соску, а не відро. На другий раз, тобто ввечері другого дня, ми заколочуємо 2 літри замінника молока і даємо ще літру молока. На третій день зранку ми даємо 2 літри замінника і півлітру молока. І на третій день увечері, тобто на шосту даванку, ми вже даємо 2 літри чисто одного замінника молока.
Дивіться, як Міша валить комбікорм. Дивіться, він такий і не худий, і не ситий. Но йому вже майже 2 місяці. І він сидить зараз на літрі рано, літрі ввечері. А дивіться, і лиска коло нього. Та ще п'є 2 літри рано і ввечері. Ну теж дивіться, як їсть. Водичка он до і сіно, все, все. І соска. Що, малишка, як діло? А? От так їдять. І не стісняються, нікого не питають, не просять. У вільному доступі стільки захотіли, стільки наїлися. От дивіться, глядачі, і робіть висновки. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться досвідом. Всім всього найкращого. Слава нашій рідній Україні!